Привіт-привіт, друзі! І так, я в улюбленій локації. Ваш коханий автомобіль, мій коханий автомобіль. <laughs> Починаємо звідси, зараз підемо ще за посилками. Знаєте, що я зауважила? Подивилася так останнім часом свої відео на каналі і думаю, в мене так багато закупів і розпаковок посилок, раніше так не було. Якось перейшли ми більше на різні замовлення з інтернету. І загалом закупи стали частіші, але дрібніші. Здається мені, що так зручніше і що якби менше так тратиться коштів, хоча не впевнена, <laughs> це ще треба дослідити це питання. Але відносно інтернет-замовлень, чомусь мені це зараз набагато зручніше. Можливо, раніше просто так, знаєте, як то людина привикла все життя купувати в магазині. І отак до цього привикла. Але коли пачкомат, так як у мене практично під домом, то це якби дуже зручно. І я, якщо чесно, хочу вже давно так на це дивлюся. У мене навіть в корзині в Allegro є деякі додані продукти такі харчові, які хочеться великими пачками, наприклад, там мука чи той самий олій, я дивилася в інтернеті, щоб замовити через інтернет, через Allegro, щоб це прийшло посилкою, і закупи робити тільки такі, знаєте, свіжі, там м'ясо, на канапки, щось в такому плані, щоб там щось таке габаритне і кількісне замовляти, от, власне, через інтернет, і крупи так само. Я дивилася ціни, мені здається, все-таки в інтернеті дешевше. Тому, можливо, скоро і в цьому плані перейду на такі закупи. Але, помимо того, все одно якось у мене ще й інших якихось побільшало, знаєте, таких, що замовляю через інтернет. Просто освоїла <laughs> я цю штуку і не можу зупинитися. Знаєте, наприклад, зараз ми йдемо забирати подарунок і замовили дівчинці з Ілюшиної групи на день народження, він йде в понеділок, замовили подарунок. І що це? А, і ще одна річ, яку мені колега з роботи порекомендувала. По ній бачу, що ефект просто супер, <laughs> тому що я бачила її до і тепер бачу після. І дуже сподіваюся, що в моєму житті будуть такі самі зміни після цієї приємної класної штуки. Буду вам показувати, розповім, що я про це знаю і так далі. І тоді за якийсь час побачимо з вами всі, чи є ефект, чи нема. Відносно подарунків, як ви пам'ятаєте, завжди їх купувала якби в магазині. А тепер і ця якби ніша видатків в нашому домі перейшла от в замовлення в інтернеті. Не знаю, чому раніше цього не робила. Це дешевше, до речі, щоб купити, наприклад, упаковку такого лего в магазині, воно буде, в залежності від магазину, 20-30, а то й до 50 злотих дорожче. Навіть самому тому Allegro є різниця в офіційних таких магазинах, які, от, ну, якби розумію, що це оригінальне лего, то буде різниця до 50 злотих. Тобто ти можеш собі пошукати І взяти там, де дешевше, там дуже класна штука, мені подобається, що показує найдешевший товар, тобто найнижча ціна там того товару така, то і ти собі можеш вернутися і взяти. Бо я спочатку те саме Лего знайшла за 130 злотих чи що, а потім знайшла до 100. Тобто 30 злотих зекономила. Так як у мене безкоштовна доставка, то я її просто нею ще скористалася. І не треба було мені по магазинах сходити, замовлення зробила ввечері, фактично вночі. Воно все приїхало під дім, мені не треба думати, переживати. А ще ж магазин, знаєте, як це підеш з дитиною в іграшковий. У нас тут іграшок ще багато таких, навіть не відкритих. Але все одно це ти там застрягаєш на годину, поки дитина всі ці іграшки обдивиться. А так я себе звільнила просто від цього, і це прекрасно. До речі, зараз от піду вже в пачкомат, ще трошки поділюся з вами таким досвідом. До речі, це було перший день народження, коли ми обговорювали подарунки. Тому що зазвичай просто тут, там, ну як мами говорять, ну що не купити, то дитина буде рада, тому що якось незручно казати, що конкретно, тому що не знаєш, хто на що розраховує можливості. З іншої сторони, дуже великий якби є асортимент тих іграшок зараз. І якщо можна вказати просто тематику, наприклад. Але коли так як Ілюша, наприклад, цікавиться всім, то мені тяжко було дати якийсь конкретний такий опис, що його цікавить, бо його все цікавить, ну просто все, розумієте? Але цього разу, наприклад, мама, коли організовує те день народження, то вона створила таку групу в месенджері і написала, що пропонує, щоб скинулися на подарунок, так буде і дешевше батькам, і поменше тих іграшок, тому що вони так само їх не мають де тримати, вони постійно, в них дві дитини, і вони постійно роблять ці дні народження, і просто не встигають і не знають, що з ними робити, і як це загалом буде. А просто купити якусь таку більшу одну іграшку, якою дитина буде тішитися, напевно, хоче. Вона написала там, що вона пропонує, скинула навіть лінк на то. Це досить зручно. І ще для тих, хто, бо я не встигла, я той месенджер зайшла через 2 дні після того, бо я не заходжу в месенджер в Фейсбуці. Через 2 дні зайшла, то вони вже скинулися на той подарунок. То я там іще кілька мам, які пізніше подивилися це, попросили ще список, що ще може сподобатися дівчинці. Вона написала так само ще кілька варіантів. Ми просто розхватили ці варіанти, я замовила, зайшла Лего, ще запиталася, скинула, бо там, виявляється, дуже багато. Вона написала Лего Friends. І, знаєте, я подивилася, їх там мільйон і один варіант, як то може бути. Я думаю, звідки я знаю, що та дитинка любить гратися, яка тема її цікавить. То скинула фото просто, яка тематика їй буде цікава. Мама вибрала. Знову ж таки, мені подобається дуже таке відкрите і таке, ну, просто з тваринками буде найкраще, тому що вона це любить, власне, це. І супер, я просто це якби вибрала. Сьогодні заходжу в цю групу, думаю, може там щось новенького є, бо знову 2 дні не була там. <laughs> Заходжу в ту групу, і там пропоную ще, якби доєдналися ще мами, які побачили тільки цей чат, І питаються, що хотіли би також скинутися, тільки що там вже люди якби покупляли подарунки. Я там бачу, що пропонують їй, щоб вона зі мною якби скинулася. То ще зараз зайду, почитаю до кінця, бо там ще 10 чи 20 повідомлень. Я не знаю, коли люди встигають стільки писати. <laughs> Я тут заходжу в 2 дні почитати один раз, і то, мені здається, я часу на це не маю. Треба буде щось відписувати. Подивимося. Загалом, коли скидалися на загальний такий подарунок, то вийшло батькам ті, які там от це вирішили робити, по 40 злотих на той подарунок. Він там щось біля 340 чи 360 злотих, такий дорожчий був. Ми купили до 100 злотих, там 99 чи 98 те лего, бо менше воно, так, знаєте, на менше років іде і таке, ну то не тягне на подарунок, знаєте. Я хотіла би, от, купила такий подарунок, якому була би, наприклад, приблизно моя дитина рада, просто іншої тематики. На її вік і от таке, що можна вже вважати подарунком, а не просто так от, знаєте, як мило, приємно прийти в гості. Тому так. Але побачимо, може і я з кимось ще скинуся, тобто вийде мені все-таки це дешевше. Ще обов'язково у пакунок і я думаю, що треба ще солоденько купити, отак. Іду за посилками.
І так, наші посилочки вдома. Спочатку відкриваю це подарунок. До речі, замовляла на Allegro, я не бачила, що це Ашан. Це от наша, я думаю, наша остання покупка з Ашану. Ось такому подаруночку. Дівчинка буде рада. І, знаєте, я би сама навіть такий поскладала. Ми складали з Ілюшею, ще, до речі, не доскладали те величезне лего, яке він отримав на свій день народження. Так от я вам скажу, мені дуже сподобалося. Там Майнкрафт тема, але це не має значення, тому що сам процес просто неймовірний і це було дуже цікаво робити. Ще у нас один останній крок залишився. Я думаю, що дівчинка, складаючи це із сестричкою, так само отримує класне задоволення. Ось так виглядає. Тут дивилася, орієнтувалася на вік і так само, щоб це було щось на якийсь певний час зайняти дитинку, щоб їй було приємно. Ще, звичайно, ці такі особливі фігурки, вони дуже класні, діти їх дуже люблять. Ось так. Це такий наш подаруночок.
Друзі, знаєте, другу посилку я також розпакувала і навіть зняла це на відео. Але тепер думаю, що я не буду додавати сюди у відео, тому що я цим ще не покористувалася. І це, звичайно, не ліки. Хто знає, може, а хто не знає, може собі загуглити це із роду адаптогенів. Але мені здається, що правильно буде рекомендувати або не рекомендувати, взагалі показувати щось у відео вже після того, як я сама цим покористуюся. Тому що я своїй то колезі довіряю, бо я, знаєте, бачу по її стану, що зайшло, як це кажеться. І розумію, що це якби не лікарський препарат, який потребує там рецепту, а просто якби добавка, але хочеться давати вам максимально корисно. І вже по 2-3 тижнях, я думаю, коли буду бачити якби по собі якийсь ефект, то тоді, думаю, зможу вам дати відгук і показати, і сказати, що за з чим його їдять. <laughs> Ну, точніше, не їдять ні з чим його, але загалом просто, що це таке.
Загалом було цікаво, я скептично до цього віднеслася. Тим більше, <laughs> як це кажеться, загалом скептично відношуся до яких-небудь там рослинних методів або ще щось там, якихось олійок і так далі, використання в таке внутрішнє маю на увазі. Скептично трошки до цього відношуся, тому що для мене є якби доказова медицина, ну і чайочки, <laughs> і це все. З вітамінів, як ви знаєте, надаю перевагу тільки магнез, B6, вітаміна С, або якщо, наприклад, мені би було погано, то я пішла би до лікаря, зробила чек-лист, і він би мені написав, чого мені не вистачає. А так, щоб сама, то ні-ні. Але тут мене підкупило те, що на сайті був тест, і, до речі, це з того і почалося, бо вона каже, але спочатку зайди, обов'язково тест пройди, не купляй те, що я тобі скажу, що я собі взяла, а пройди обов'язково тест того, що тобі підходить по твоєму стану здоров'я. І от тест мене підкупив, тому що це не дешева річ, 120 злотих я заплатила зі знижкою, так як перший раз купляєш, то там зазвичай знижки дають. А так то 150 злотих коштує ця штука. І я така думаю, 150 злотих, <laughs> таке щось, знаєте, і таке щось непонятне для мене. Я не знаю, що це таке, ще й платити за це стільки грошей, але дивлюся на неї, та хочеться теж такої легкості, стільки енергії, знаєте. Але пройшла цей тест, і це таке враження було, як я була на прийомі у лікаря. Я настільки питань про свій стан здоров'я відповіла, що я не пам'ятаю взагалі, коли останній раз тільки відповідала. Тому якби вирішила, що це того варте. За 2-3 тижні поділюся із вами, скажу, варте чи не варте. <laughs> Якщо хтось має в своєму житті місце таким речам, як адаптогени, то поділіться, будь ласка, своїм досвідом, напишіть, чи привнесло це щось хорошого в ваше життя, чи не привнесло, і загалом, як ви до цього відноситеся. Мені цікаво буде почитати, а я входжу в цю дорогу. Ось так <laughs> від сьогодні. Буду з вами прощатися. Сподіваюся, що це відео вам було цікавим, ще більш корисним за якийсь час його зроблю, коли поділюся відгуком. І бажаю, щоб у вас був хороший, приємний вечір. Нехай він буде саме таким. Всього вам найкращого і зустрінемося у наступних наших відео. Дякую вам за ще один день із нами. Па-па-па-па.